Нещодавно наш талановитий земляк, письменник, журналіст, лауреат численних літературних премій Віктор Васильчук презентував одразу дві нові книжки. Це казка «Подорож до Ладії» або «Тисяча пелюсток дружби» та історична повість «Шалена Богдана». Казка адресована наймолодшим читачам і відкриває для них чарівний рослинно-квітковий світ. На її сторінках автор не лише створює дивовижні пригоди, а й знайомить дітей із різними видами рослин. А численні зноски у книзі допомагають краще пізнати довкілля і розширюють уявлення малечі про природу.
Я зробив її так, що квіти перевтілені ніби люди, це сестрички такі, які дуже сварилися між собою. Так сварилися, що навіть друзі всі відмовилися від них, перестали до них в гості приходити. І вони не знали, що робити тому з собою, тому що за будь-якої дрібнички, то в когось не така зачіска, то ти не так сказала. І так, як у житті буває між людьми. І от одного разу жайворонок, друг їхній, він скрізь літає і порадив їм звернутися, піти на фестиваль квітів у країну Ладію. От, і вони збираються. Там на цьому святі почали змагатися, і от вони там допомагають одна одній. І от чорнобривець, який в кінці, який розпорядником є цього свята, він говорить, що всі ж ми народилися під сонцем, і всі ми повинні жити мирно і дружно. І от вони це зрозуміли, повернулися додому, і до них почали приходити всі друзі знову.
Пан Віктор зізнається, особливе натхнення знаходить у світі природи. Він любить писати про тварин, адже має чимало менших друзів удома і опікується іншими, яким потрібна турбота. Не менш близькою для письменника є і тема рослин. Автор щиро захоплюється квітами, тому так часто на сторінках його книжок оживає дивовижний світ флори і фауни.
Я коли зустрічався зі своїми колегами з вони кажуть, ну скільки можна про котів писати, собак і все, бо я ж завжди пишу про котів, собак.
Це рідне ваше таке, да?
Так, от, а напишу щось таке, щоб можна було вже не... То я написав одну книжку про равликів, а другу, думаю, про квіти напишу. А чому саме про квіти? Тому що я дуже сам люблю квіти. Це якось дивно, навіть дружина каже, що чоловіки люблять квіти. Але в мене є теж і книжка про мальвічку і карієс, от. Є казка про лілію, і які лікували людей. От. Ну, то я теж трошки відходжу від цього, що від тих котів і собак. От, і трошки я вирішив написати. А ще мене вплинуло, я казав, що я вже сьогодні згадував і Леся Українка своєю лісовою піснею, де дуже багато про природу написано нашого краю. Тим більше, що тут у цій казці дуже багато теж описів про природу. І саме я писав саме нашого рідного Поліського краю із Коростенщини.
Цього дня Віктор Васильчук презентував і свою нову історичну повість «Шалена Богдана». У центрі сюжету 17-річна дівчина Богдана, сім'ю якої захопили в полон татари. Відчайдушна та смілива, вона вирішує врятувати рідних і зважується звернутися за допомогою до козаків. Щоб здійснити задумане, дівчина перевтілюється в хлопця на ім'я Богдан і вирушає на зустріч випробуванням. Ця історія про мужність, силу духу та віру, які допомагають долати будь-які перешкоди.
Наскакують на село Татари вночі і вбивають Гармаша. Це сім'я Гармаша була Христина Радкевич, от, і вбивають батька. А мати Христина з доньками Іваною і Богданою втікають. І Іванну і матір полонять, в полон взяли. Ось. А сама Богдана таким чином зірвалася з кручі і потрапила до священика іншого села. Вона повертається в своє село і хоче все-таки знайти, розшукати своїх батьків і відомстити цим ногайцям. От. І козак цей характерник розповів, але вона не знає, як все-таки це зробити. І він каже, що треба просто поголити голову і піти до козаків, як хлопцям, і там вони допоможуть тобі. І вона стає Богданом. Вона бере участь у різних боях. Ну і потім є там такий один священник, який потім, коли її поранили, він розкусив їй, що це дівчина. Книжка закінчиться дуже щасливо.
Автор підкреслив, що хоча історична повість «Шалена Богдана» вийшла зовсім недавно, вона вже встигла отримати кілька відзнак. Це свідчить про те, що книжка знайшла свого читача і викликала щирий інтерес серед поціновувачів української літератури.
А взагалі-то Богдана мене вже одержала 3-4 премії, здається, та, Світлана, я вже не пам'ятаю. Це міжнародна премія Лесі Українки, це премія Марії Морозенко, знаєте Марію Морозенко, от, і премія Коцюбинського Михайла, це ось нещодавно я одержав цю премію. А саме головне, що вона читабельна. Ось, да, читабельна і що у ній дуже багато цікавого у цій книжці. Є там і легенди, наприклад, легенда про річку я хотів писати, і я писав ніби про нашу річку. От, і взагалі там природа описана здебільшого нашого Поліського краю. І ще цікаво, що я не зрадив собі, я ввів в цю книжку і кота. <laughs> Так, кот Мурко є там такий рижуватий, так, от рудий, який Богдана взяла з собою в кишені шароварів. От. І є вовк. Ви знаєте, мабуть, і читали, що козаки вміли перевтілюватися в вовків, так, от, і в собак перевтілюватися.
Присутні активно брали участь у зустрічі, ставили безліч питань автору, цікавилися його творчістю та роботою над новими книжками. Під час презентації всі охочі мали можливість придбати свіжі видання Віктора Васильчука. Серед тих, хто поповнив свою домашню бібліотеку новими книжками місцевого письменника, була і Марія Дем'янчук. Як тобі сьогодні взагалі така зустріч?
Мені сподобалося.
Подобалося. Я знаю, що в твоїй бібліотеці це не перші книжечки Віктора Васильчука. Розкажи, які ще є.
Під знаком зодіака риби, Про кота Василька і Мальвочка та Карієс.
Так. Чим саме творчість подобається Віктора Васильчука?
Ну, вони такі незвичайні, по-своєму гарні.
Ти сьогодні перший раз особисто познайомилася з Віктором Васильчуком?
Він до нас до класу приходив на презентацію книги, і я була вже одного разу на нього на презентації.
Угу. От перші враження від презентації сьогоднішніх книг. Чи зацікавила презентація?
Цікавило.
Що саме зацікавило?
Ну, про що там буде йтися? Бо коли розповідають так оглядово, то вже дуже хочеться подробиці дізнатися.
Серед відвідувачів презентації були друзі та знайомі автора, а також численні поціновувачі його творчості. Кожен мав змогу поспілкуватися з Віктором Васильчуком, дізнатися більше про його нові книжки.
Я давно вже знайома з Віктором Борисовичем. Я теж пишу вірші, творча людина, і ми познайомилися просто на Покрову, на фестивалі. Вже багато років, років 7-8, як приїжджаємо. Також він мене запросив особисто, і мені було дуже приємно.
Ви сьогодні придбали навіть його книжку.
Так, це вже не перша книжка, яка у мене є Віктора Васильчука. Дитячі казки, там інші збірки.
Я давній друг і прихильник творчості Віктора Борисовича. Завжди намагаюсь відвідати і презентації, і його свято просто на Покрову. Про книгу «Шалена Богдана» давно чула, голосувала за неї і, звичайно, хотіла придбати для того, щоб використовувати і в школі, до речі, тому що вважаю, що вона доцільна для уроків позакласного читання, для якраз середньої шкільної групи. У мене зараз класи 8, 7, 9. Чому б і ні? Мало того, вона дуже доцільна, тому що тут про боротьбу, і саме дівчинка є головною героїнею. Крім того, вважаю, що таких книг не вистачає сучасним дітям. Так, тим паче вона ще місцевого автора. Мої учні дуже багато знають про Віктора Борисовича. Він не раз був у нас у класі, можна сказати, друг <laughs> моїх учнів, які підростають і разом підростають і книги, тому що це вже трішки для старших дітей. Це для менших, але квіти, тварини – це, мені здається, для будь-якого віку.
Нові книжки Віктора Васильчука вже представлені у міській бібліотеці. Тут кожен охочий може не лише познайомитися з останніми виданнями, а й відкрити для себе інші збірки та твори місцевого автора.